Спиридон Черкасенко – український письменник, драматург та педагог. Народився двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот сімдесят шостого року у містечку Новий Буг, нині Миколаївська область. Закінчив Новобузьку учительську семінарію, працював вчителем на Катеринославщині, зокрема дев'ять років у шахтарському середовищі Юзівки. У тисяча дев'ятсот десятому році переїхав до Києва. Працював у редакціях журналів «Світло», «Літературно-науковий вісник», газеті «Рада» та в адміністрації театру Миколи Садовського. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках укладав букварі та читанки для українських шкіл. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відряджений урядом У Н Р до Відня для видання підручників. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року жив в Ужгороді, Закарпаття. Працював театральним референтом товариства «Просвіта», редагував дитячі та пластові журнали. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році під тиском чехословацької влади змушений був виїхати. Останні роки прожив у селі Горній Черношиці поблизу Праги. Важко пережив загибель сина під час боротьби за Карпатську Україну тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Помер восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року в Празі, похований на Ольшанському цвинтарі.